Наше прекрасне місто – це поле чудес. Тут є гроші на все, що завгодно, крім того, що насправді потрібно. Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і приїхали ми на Кустанайську вулицю у гімназію номер дев'ятнадцять. На сумно, звісне поле, на яке скаржаться в пабліках не раз, не два і не десять. І досі з ним нічого ніхто не може зробити. Почитаємо. Тут і читати нічого, тому що неозброєним оком видно, в якому воно стані, але все одно. Значить, це єдине місце у всьому районі, куди діти приходять бавитися, тому що поряд немає ні парків, ні стадіонів. Просимо про допомогу. Ми не знаємо, куди звертатися. Школа постійно надсилає запити про ремонт поля, ніхто не реагує. Діти отримують травми, із паркана стирчать штирі і поле повністю рване. Кінець цитати. Не збрехали.
Перше за все, це покриття, воно, на жаль, на сонці вже пересохло, і навіть ми його і приклеювали, але воно вже не тримається, на, на жаль. Ну і зрозуміло, що паркан, бо його немає, м'яч летить на всі сторони. Але діти сьогодні на ньому займалися фізкультурою, пригали, бігали. Нам зробили укриття для дітей, а на стадіон поки що чекаємо, що закінчиться війна, і тоді буде стадіон, бо грошей не вистачає, на жаль, в місто.
Гасаєш ти в футбол, а в тебе тут пастка. Вона така, до речі, не одна, там ще одна паралельно. Діри. Ну, тут взагалі без ризику, я не знаю, як пацани тут не, не ризикують взагалі бавитися, мені було б, наприклад, страшно. Ну, нам сказали в школі, що в сімнадцятому році востаннє тут проводився якийсь ремонт цього поля, все попересихало, все це в дірах, а в міста, прикиньте, нема грошей на дітей, на те, щоб вони не калічились. Я нагадаю ще раз, не тільки діти, які тут навчаються, а діти, які живуть ось тут скрізь. Де бавиться? На Думську до вас приходити? Точніше, на Біржеву? Там бавиться в футбол бігати? Я не думаю, пане Труханов, що вам було би приємно, якби батьки позвозили своїх дітей до вас там під офіс, тому що їм нема більше де бавитися. Давайте ви зреагуєте, напевно, трошечки і будете більше вділяти уваги тим, що справді потрібно для нашого молодого покоління, а не тільки тринькати гроші на всякі грантові фонди, господи сохрани, і взагалі на те, на що не потрібно. А ми знаємо, що таких випадків в нас по місту дуже багато. Так що, пане Труханов, ще раз, це Кустанайська дорога і це гімназія номер дев'ятнадцять. Почуйте. А ви, дорогі одесити, гості міста, будь ласка, якщо бачите щось такого по Одесі, пишіть нам в коментарі, і ми приїдемо. Побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.